Студенти двадцять років тому і студенти зараз. А чим вони взагалі відрізняються, одне покоління від іншого?
О, вони дуже сильно відрізняються. От коли ми з тобою були студентами і теперішні студенти — це зовсім різні люди. А, зараз студент, він, він бар'єрів не має. От приїхав там а, Сергій Михайлович на публічну лекцію. Студенти взагалі отак прийшли, привіт, там можна пофоткатися, можна... В них бар'єр, вони не відчувають цих бар'єрів. Студент хоче, от міністр читає е, публічну лекцію, студент встає собі, йде, виходить з аудиторії, йому без задніх мислів. Ми собі це могли колись дозволити.
Коли Леонід Данилович приїжджав на стадіон, всі сиділи як зайчики, по стойке смирно.
Да, стойкий смір, все, ви що, це, це не дай Бог встати і піти. Я, коли був студентом, я не дозволяв собі встати з лекції і просто вийти з аудиторії. Зараз студент, от він собі що хоче, те він собі от придумав вийти, може, по телефону може поговорити. Тобто студенти, вони такі безбар'єрні. Вони зараз студенти з новими, скажімо так, формами там спілкування. Використовуючи штучний інтелект, вони зовсім по-іншому вже готуються до пар, вони зовсім по-іншому готують свої дипломні проекти. Тобто зараз студент, він наскільки перенасичений новою інформацією, новими можливостями, у нас таких можливостей не було. Ми черпали знання виключно там з книг, з журналів, а зараз джерел, було б бажання, це просто мега.
Було б бажання.
Тут аналітики скільки. І студенти, вони зараз більше, от коли ми навчалися, у нас не було бажання працювати, да? У нас було бажання вчитися. Зараз студенти балансують між тим, щоб працювати, і тим, щоб вчитися. І вони знаходять таку золоту середину, і поєднуючи і роботу, і, і навчання. В, в багатьох студентах це виходить, в декого не виходить. Тому тих, кого не виходить, хто не виконує навчальні програми, хто не виконує фінансові зобов'язання по відношенню до університету, ми відраховуємо. Ми дуже багато відраховуємо студентів. В минулому році ми відрахували десь близько п'ятсот студентів, десь десять відсотків.